У мене немає страховки. Ось такий список документів. Ін'єкційні процедури собі в ногу. Хоч тридцять гвинтівок в день платили тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Органічне, неорганічне. Всім привіт! Мене звати Настя, і я два з половиною роки живу у місті Сан-Дієго, штат Каліфорнія. В минулому своєму відео я розповідала про плюси життя тут, і якщо раптом ви ще його не подивилися, то я залишаю посилання в коментарях. Але сьогодні будемо розмовляти про негативні сторони життя в цій країні. І почну я з найбільш гучного – це політика. До влади прийшов Дональд Трамп зі своєю республіканською адміністрацією і наробив багато галасу. Що американці, що українці, вони просто в жаху, і вони налякані, в шоці і не знають, що взагалі зараз відбувається. Я дуже сподіваюся, що американці знайдуть шляхи для того, щоб достучатися до влади і висловити свою незгоду з їхніми діями. Якщо повертатися до двох партій, республіканці і демократи, кожний з них вони завалюються в крайнощі. Демократи витрачають шалені гроші на те, щоб фінансувати безхатьок, а також робити виплати людям, які не хочуть працювати. Вони просто все своє життя живуть на оцих субсидіях, живуть на якомусь соціальному житлі і не мають необхідності і бажання йти працювати. Вибачте, але економіка може стати тільки ще більш сильною, якщо всі будуть приймати в тому участь. А республіканці, в свою чергу, топлять за те, щоб у всіх було багато зброї, і це за собою несе певні наслідки, про які я розкажу трошки згодом. А також кажуть про те, що ми завтра депортуємо всіх нафіг з Америки і будемо тут жити самі по собі. Але так це не працює, тому що емігранти дуже часто виконують ту роботу, яку американці виконувати не хочуть, особливо за ті гроші, які їм платять. У нас дуже багато е, вихідців з Латинської Америки працює, наприклад, на полях, а це під пекучим сонцем, плюс сорок температура, і платять їм зовсім невеличкі гроші. І американці на таку роботу ніколи в житті не підуть. Все, що пов'язано з медициною в Америці, воно знаходиться під знаком незрозуміло, нічого не ясно і взагалі дуже заплутана сама система. Кожного разу, коли я йду до лікаря, я не знаю, який рахунок мені доведеться за це сплатити. І це не тому, що у мене немає страховки, тому що вона у нас є, і вона дуже хороша від роботи мого чоловіка. Але тим не менше, тут настільки різні якісь прорахунки, що мені здається, вони інколи виставляють рахунки просто, знаєте, отак от тиком в небо. І я десь чула Таку думку, що як же класно громадянам Америки і власникам грін-карти, тому що у них повністю безкоштовна медична страховка. Я хочу сказати, що це повна маячня. Такого не існує ні для кого. Хіба що ви дуже-дуже бідні за мірками Америки. Якщо я не помиляюся, то це річний заробіток має бути менше дванадцяти тисяч доларів на рік. Ну, такого майже неможливо тут зробити, тому що ти ніде не проживеш на такі гроші. Ти точно будеш заробляти більше. А як тільки ти починаєш заробляти більше, будь ласка, тобі будуть виставляти здоровезні рахунки. З власного досвіду, в січні цього року моєму чоловікові робили операцію на коліні. І перед операцією ми сплатили тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. І зараз ми в очікуванні решти рахунків, тому що тут все рахується окремо. За анестезіолога – раз, за самого хірурга – два, за оренду операційної і медсестер – три. На сьогоднішній день ми отримали рахунок тільки за оренду операційної, і він складає чотирнадцять тисяч доларів. <laughs> Клас. І в Україні ми дізнавалися, що така сама операція коштує близько семисот доларів. Те, що ми отримали рахунок на чотирнадцять тисяч, це не означає, що ми будемо сплачувати саме цю суму. Все буде прораховуватися з страховою компанією і значно скорочувати цей рахунок, але наразі ми чекаємо кінцевих результатів. Їжа, яка продається в супермаркетах. Її якість в Америці набагато нижча, ніж в Європі або в Україні. І якщо в Україні немає такого жорсткого розділення на органічне, неорганічне, біо, не біо, то тут е, це є критичним фактором, який впливає на те, чи якісну їжу ти споживаєш. І вся їжа, яка є промаркована відміточкою органік, вона тут буде коштувати в рази більше, ніж неорганік. І що цікаве, що неорганічна їжа, вона в собі містить багато цукрів, жирів, якихось додатків, консервантів, які дійсно погано впливають на самопочуття і здоров'я людей. І навіть я, людина, яка все життя ніколи не була схильна до того, що я набираю вагу, тут я зараз в максимальній своїй вазі за все своє життя. При тому, що я їм небагато, зазвичай я їм тільки те, що ми готуємо самі вдома, але через те, що навіть самі звичайні а, продукти, які продаються в супермаркетах, вони не дуже якісні, це все впливає на те, що набирається вага. І навіть я ходила до лікаря, який мені сказав, що ой, ви знаєте, у вас по аналізах крові підвищений холестерин. Я така: в сенсі, я їм нормальну їжу, ми не їмо смажену картоплю вдень і вночі, але через ось такі параметри, які тут е, існують, на жаль, це дуже сильно впливає на ваше здоров'я.
Ось вам наглядна різниця в органічних і неорганічних продуктах. І це я не брала якийсь спеціалізований органік-магазин. Там різниця досягає інколи і п'яти разів в ціні з неорганік. Якщо ви не живете в Штатах, то зараз подумаєте, що я crazy. Тут солодощі дуже солодкі. Всі ці креми кислотних кольорів і красивих форм абсолютно не їстівні. До речі, якщо хочете тур продуктовим магазином, то пишіть в коментарях, і я зніму. І значну площу в американських магазинах займає заморозка, яка теж навряд чи несе багато користі.
А ще тут величезні порції їжі, якщо ви щось замовляєте в закладах. І ми зараз не говоримо про якісь ресторани з високою кухнею, а середньостатистичні якісь кафешки. Якщо ви замовляєте одну порцію, то будьте готові, що вам принесуть отакого баняка з купою їжі. І, звичайно, там буде шалена кількість калорій. Одного разу ми були в мексиканській забігайлівці і замовили буріто. Буріто – це така мексиканська шаурма, де накладають м'ясо, якісь овочі, це все завертають і тобі віддають. І ми його називаємо бейбі буріто, тому що воно дуже-дуже важке. І воно ось такого розміру, як немовлятко. І ми навіть одного разу заради своєї цікавості принесли це буріто додому і зважили. І воно важило один кілограм триста п'ятдесят грамів. І це одна порція, уявляєте, майже півтора кілограми. Тому треба бути дуже обережним з цим. І якщо ви, наприклад, в закладі замовляєте якусь їжу і її не можете доїсти, то абсолютно нормальним тут вважається попросити контейнер і забрати рештки з собою додому, щоб їх з'їсти пізніше. В Америці немає громадського транспорту, за винятком якихось дуже великих міст по типу Нью-Йорку і Чикаго. І хоч я топлю за те, що їздити на власній машині дуже зручно, комфортно і класно, все одно бувають такі ситуації, коли тобі необхідно скористатися автобусом. Наприклад, у нас була ситуація, коли нам треба було доїхати в центр міста з нашого дому. І хто дивився найперший випуск на каналі, той знає, що ми живемо в такому районі, де немає громадського транспорту взагалі, ні автобусів, ні трамваїв, нічого. Тож нам довелося взяти таксі і доїхати до найближчої станції трамвайчику і там вже пересісти на трамвай. Потім з трамвая ми вийшли в центрі міста, де нам потрібно було ще чекати автобус. І ці двадцять хвилин очікування були просто в суперколоритній компанії. Тут тобі якийсь е, темношкірий африканець, який слухає музику з колонки, тут тобі бабуська з собачкою танцюють, а, а там парочка виконує ін'єкційні процедури собі в ногу деякими речовинами. І отак було весело нам чекати нашого наступного автобуса. І вся дорога зайняла дві години, замість того, щоб на машині проїхатися двадцять хвилин. Тож, якби тут був транспорт, звичайно, це було б класно, і люди ним користувалися. Але, на жаль, такої опції немає. І, мабуть, що більше і не буде, тому що Америка максимально автомобілізована країна. Давайте поговоримо про дитячі садочки. Є дуже багато таких чуток про те, що вони дорогі, і я дізнавалася про ціни в Сан-Дієго, і вони дійсно вражають в не найкращу сторону. Найнижчі ціни, які я побачила, це вісімсот доларів за один місяць. І тут неважливо, твоя дитина ходить кожного дня, чи ви хворієте, кудись їдете, пропускаєте садочок. Нікого це не цікавить, будь ласочка, вісімсот доларів е, заплати. Але це ще не найбільша ціна, тому що у нас на районі в Кармелвелі садочок коштує дві тисячі доларів на місяць на одну дитину. І е, я чула таке, що дуже часто тут родини обирають, щоб працював хтось один з батьків, хто заробляє більше, а інший залишався вдома з дітьми і не віддавали їх в садочок. І зараз я розумію, що якщо, наприклад, у вас двоє дітей і за кожного треба платити дві тисячі, і це загалом виходить чотири, то, можливо, якщо немає великої зарплатні, то є сенс залишитися вдома і доглядати дітей самостійно. Щодня тисячі людей потрапляють в Америку незаконним шляхом. І мінус в тому, що ми не знаємо, хто всі ці люди. І, можливо, вони були учасниками злочинної організації, можливо, у них є якісь судимості за тяжкі злочини, а можливо, у них проблеми зі здоров'ям, які несуть шкоду людям, які знаходяться навколо них. Ми, коли виграли грін-карту, проходили величезну медкомісію, там, де здавали купу тестів, щоб вони переконалися, що ми здорові і у нас немає ніяких захворювань. Також перевіряли повністю весь наш досвід життєвий, всі адреси, за якими ми жили, починаючи з вісімнадцяти років, де живуть наші батьки, чим ми займалися, яка в нас освіта. Тобто у Америки було все досьє на нас, і вони розуміли, які саме люди зараз збираються приїхати в цю країну. А коли це стосується нелегальних емігрантів, То такої інформації України немає. Ми живемо в Сан-Дієго, і він знаходиться прямо на кордоні з Мексикою. І в інтернеті є безліч відео, де посеред білого дня на пляжі е, прибувають люди на надувних човнах. Як тільки вони е, потрапляють на берег, вони розбігаються в різні сторони. І е, кажуть, що це нелегальні іммігранти, яких завозять з Тіхуани. Тіхуана – це таке саме місто на кордоні, але з мексиканського боку. І е, бачачи ось е, такі відео і знаючи таку інформацію, є, знаєте, таке відчуття трошки небезпеки і невпевненості взагалі, хто знаходиться навколо тебе. Прикиньте, приїхали спеціально в центр міста, щоб тут познімати якісь негативні моменти і, можливо, підзняти кадр з безхатьками, з якимось сміттям, купою поліції. Але ні, подивіться, все навколо чистесеньке, цивілізовано і немає навіть до чого докопатися. Ну, але це все одно не завадить мені розказати вам про мінуси. Дуже великою проблемою в Америці є неконтрольований продаж зброї. Але якщо починаєш копати глибше і розбиратися, то виявляється, що дуже залежить те, де ти хочеш придбати ту зброю – в республіканському або демократичному штаті. Про це я розкажу вам трошечки пізніше, а зараз хочу поговорити про мас-шутінги, це масові розстріли людей. І я думаю, що десь та краєм вуха ви про такі події в Америці чули. В минулому році таких мас-шутінгів було аж цілих тридцять сім, і там загинуло більше шестисот людей. Якщо порівнювати найбільш демократичний штат і найбільш республіканський штат, для мене це Каліфорнія і Техас, то у них є дуже багато відмінностей в тому, як придбати зброю і які взагалі потрібно пройти перевірки.
Існує два види носіння зброї – приховане і відкрите. В Техасі можна носити зброю і так, і так. Тобто, ідучи в магазин за хлібчиком, ви цілком можете побачити людину з кабурою, всередині якої буде пістолет. І це абсолютно там нормально. В Каліфорнії так робити не можна. Тут вам можуть дозволити приховано носити зброю, але для цього потрібно пройти теж мільйон різних перевірок. І також в Каліфорнії є такий закон, він називається Red Flag Law, коли поліція може вилучати зброю у людей, у яких вони вважають, це може нести якусь небезпеку для суспільства. Отже, Каліфорнія має більш суровіші закони стосовно зброї. Тут обов'язково потрібно її реєструвати. Тут не можна купити більше одного пістолета на тридцять днів. В той самий час, як Техас
Там ви можете купляти хоч тридцять гвинтівок в день, і у вас ніхто нічого не спитає. В Техасі ви можете прийти в магазин, купити зброю і одразу її забрати. А в Каліфорнії вам після покупки потрібно зачекати десять днів до того, як ви отримаєте зброю на руки. В Техасі дозволено купляти майже будь-яку зброю, чи це напівавтоматично, чи це глушник, чи це гвинтівка. В той самий час, як в Каліфорнії багато з цих видів заборонено, або навіть якщо дозволено, то потрібно пройти дуже жорстку перевірку. Не дивлячись на те, що Америка – це країна емігрантів, перші кроки тут робити важко. Коли ми тільки приїхали і хотіли зняти житло, ми не змогли цього зробити, тому що в кожному комплексі, куди ми приходили, нам давали ось такий список документів, які ми маємо надати. А у нас їх просто не було, тому що банківський рахунок ми ще не встигли відкрити, роботу ми ще не знайшли, і е, якісь інші моменти ми також не можемо підтвердити, що ми не якісь пройдисвіти з вулиці. Якщо вам потрібно відкрити банківський рахунок, це теж може викликати деякі питання, тому що там вони теж вимагають певні документи. І я чула, що в таких великих містах, як Нью-Йорк, то там є така, знаєте, мережа допомагаторів. Це якісь українці, які працюють в банку і туди відправляють всіх новоприбулих, щоб саме там їм відкривали рахунок, тому що так набагато легше. А на державному рівні ніякої системи не існує. Ніхто вам не дасть такий гайд, там, де крок за кроком пояснюється, що вам потрібно зробити, куди піти і кому подзвонити. І дуже часто вам можуть відкрити рахунок в банку тільки завдяки людському фактору. Безумовно, є такі житлові комплекси, там, де пускають людей без ось всіх тих документів. Але щоб знайти такі комплекси, це теж потрібно знати, або там працюють якісь знайомі знайомих, або це просто політика комплексу, яка допускає те, що ви можете заїхати туди без документів. Але це скоріше виключення, аніж правило. Однією з гострих проблем Америки є безхатьки, особливо в теплих штатах, таких як Каліфорнія. А плюс до того, що Каліфорнія ще є демократичним штатом, там, де дуже лояльно до них ставляться, то тут кожна влада, яка приходить, вона зазвичай в своїй передвиборчій кампанії обіцяє розв'язати цю проблему. Але ні в кого так і не виходить.
Для багатьох може стати сюрпризом те, що в Америці потрібно сплачувати податок на вже придбане житло. І навіть якщо ви берете в іпотеку квартиру або будинок, то кожного місяця вам потрібно сплатити кредит, комунальні послуги і ось цей податок. Інколи буває, що сума ось всіх цих витрат дорівнюють оренді. І саме тому часто американці обирають орендувати житло і бути більш гнучкими, аніж володіти ним.
Я взяла як приклад два будинки вартістю один мільйон в штаті Каліфорнія, де я проживаю, і в штаті Північна Кароліна, де дуже багато українців. Отже, в штаті Каліфорнія ось ця податкова ставка складає нуль цілих сімдесят три сотих відсотка від вартості, а в Північній Кароліні цей самий відсоток вищий нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Тобто за володіння будинком однієї той самої вартості в один мільйон доларів в Каліфорнії ви за рік сплатите сім тисяч триста доларів податку, а в Північній Кароліні ця сума буде вісім тисяч п'ятсот. Але справедливості заради, в Каліфорнії ви отримаєте тридцятирічний будинок з трьома спальнями і приблизною квадратурою сто метрів квадратних. В той самий час в Кароліні ви отримаєте будинок, який побудований в дві тисячі двадцять четвертому році. У нього буде п'ять спалень і його метраж буде складати близько трьохсот метрів квадратних.
США використовують імперську систему вимірів. Тобто тут не літри, а галони, не кілометри, а милі. І перший час це дуже сильно напрягає, тому що ти не розумієш взагалі, про що зараз йдеться мова, наскільки далеко та чи інша якась локація від тебе знаходиться, і на скільки літрів ти щойно заправив свою машину. Але з часом ти просто звикаєш до того, що тобі потрібно вимірювати е, вагу не в кілограмах, а в паундах. І це нормально. Ще один з мінусів, який я чула від блогерів, що в Америці потрібно багато працювати. Я щиро перепрошую, а в якій країні світу вам не потрібно працювати для того, щоб забезпечити собі гідний рівень життя? Я в Україні працювала з сімнадцяти років, і кожна моя робота була по-своєму важкою, або фізично, або морально, або все разом таке комбо. І Америка, звичайно, що в цьому теж не є винятком. Хочеш багато заробляти – працюй. Якщо що, я не хейтер Америки, але як і в будь-якій іншій країні світу, тут є свої негативні і позитивні риси життя. В будь-якому випадку я вас чекаю в коментарях. Давайте зробимо отакену дискусію з вашими враженнями, думками і, можливо, якимись міфами стосовно плюсів і мінусів. І не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. До нових зустрічей! Па-па!